Ми будемо виживати. Так, я вже трошки. Це поки що все, що я маю, і я стою на лодці. Отже, давайте сідаємо і кудись попливемо. Цікаво, що там є. Я на невдалому місці заспавнився, тут мало дерев. Йоу, я дрифтую! Я дрифтер. Блін, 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 блін. А! Як би так припаркуватися? Я знаю, що в старіших версіях minecraft лодку можна було розбити на дошки. А чи тепер це можливо, я не знаю. Так, все. Лодку ми не лишаємо. Лодку ми не лишаємо, її може хтось забрати. О, коники! Може, отримаємо броню шкіряну. Я! Блін! Я думав, що епічно стрибну, я просто провалився. Так, тут є овечки, можна зараз буде скрафтити ліжко, але ще як вони здохнуть. Але це... Тихо, тихо, не говори. Так, блін, але одна вовна цей, чорна... О! Що ні, я цю вже не буду вбивати, я просто зламаю квіточку, зроблю барник і буду цей. І будемо мати білу вовну. О, коники? Цікаво. Ну. Я хочу стрибнути. Алло! Іга-го-го. Містер Іга-го-го, мовчи краще. Блін, не приручив. Хочу його приручити. Та блін, не приручив. Та приручуйся вже. Та блін, то цей кінь ніяк не хоче приручитися. Так, та як же його приручити?
Та блін! Містер Іго, мовчи вже краще. Зараз будеш м'ясом, якщо не приручишся. Є! Так, але стоп. Мені треба. Стоп, як це сідло скрафтити? Так. Так, нам для того потрібно нам його. Для того нам знадобляться його друзі, я так поняв. Блін. То головне не зарізати мого. Так, але мій не плямистий. Чекай, стоп. Ото обоє не плямисті. А це мій. Так, це мій. І ми злазимо з нього. І отримуємо сідло. Блін, сподіваюсь, до сідла не потрібно ж так. Я не дуже хочу лізти в шахту. Блін, з нього щось випало? Да. Так, сідло. А, бляха, та то залізо потрібне. Так, тоді я ще трохи дерева добуваю. Ставлю верстак. Крафчу кірку, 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 кірку. Кірка, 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 кірка готова. Так. Що ні? Головне правило Minecraft – ніколи не копай під себе! Тоді я покопаю прямо. Блін, боюся втратити коника. Але це. Я просто тунельчик прокопаю. А, цей. А, так неможливо скрафтити, поняв. То, блін, чого так неможливо скрафтити? Круто було б, якби можна. А тим часом кам'яне кайло ми вже маємо. Так, тихо. Так. Так. Так, блін, стоп. Ліжко ще може б скрафтити, як я не додумався. Хоча ні, я ще не додумався. Ніхто інший, крім мене. Так.
А я сказав, що я. Блін, стоп. А, блін, точно! Тоді ми зробимо ось так. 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 Швиденько треба. Так що тоді ми все-таки добудемо. Блін. Дивіться, так високо, а моби вже, а то вже ніч. Мені ліжко треба. Як я не подумав. О, овечка, овечка, ходи сюди. Ти станеш дуже смачним м'ясом. Повір мені. Блін, я свого коня вдарив. Стоп, стоп. Він досі приручений. Хух, повезло. Де подівся верстак? А, хух, він тут. Окей. Тоді ми робимо ось так. Ось так. І лягаємо хропіти. Є. А ось тепер можна продовжувати. У! О, мідь є. А на що мені цієї клятої міді? Я чув вже Тихо. Та я можу щось крафтити. Блін, тут стільки руд. Єдиний варіант наша міді, щоб зробити ту щітку, але той пісок і гравій, а того піска і гравію не дуже багато є. Блін, тут стільки вугілля. Я його цілий день буду добувати. Ой, я вже маю що. Тихо. Так, все. Крафтом смолоскип. І це чітко моя ідея, нічия, і не чиясь інша. Знову ж таке. Та блін, тепер ми добуваємо цей весь вуглик. Блін, блін. Так. Нащо на цьому вугіллі щось смажити? Оскільки можна прибігти в село і обміняти вугілля на смарагди, а потім щось купити. Тихо. Ой, блін, та коли вже залізо буде?
Блін, а та де вже це залізо? Я знаю, що залізо є тільки, що переважно воно є тільки у шахтах, що так важко знайти, але мені лінь знайти шахту. Ой, на що я його взяв? Хоча все хай краще доламаємо. Нам ще залізко добувати. Та блін, я тут ніколи його не знайду. Я тікаю звідси. Я вже стільки блоків прокопав.
Скільки в тебе камінь?
Андерзит. Андерзит у мене є. Ай! Я не замовляв. Ай. А на що я цим копаю? Так, беремо у слотик. У слот беремо ґрунт. Піднімаємось на вершину і може з вершини, і може десь знайдемо шахту. О, м'ясо!
Також.
Привіт, м'ясо! Привіт, м'ясо на ногах. Папа, м'ясо на ногах. Та блін, м'ясо на ногах, куди ти побігла?
Подивися до річки.
Тихо.
Там є він коровий побачить.
Тебе ідеально чути в мікрофон. Тебе дуже добре чути. Так, блін. Треба нове м'ясо на ногах здобути. О, м'ясо на ногах. Що ні, потім. Перепливу річку, бо там, походу, корабель пару мільйонів років тому втонув. І тоді вода сіла, і він там таки залишився. Тільки так. Головне не попасти ендермену на очі. Він тут. Де він? Так, цікаво, атакувати його чи ні?
Ні.
Чого? Я за що так?
Дуже страшно виглядає. Так, зараз розкопки доведеться проводити, я так поняв. Так. До речі, а тут щось є? Да, тут щось є. Цікавий факт. Тут глибоко досить. Ех, я так розумію, тут може бути десь. Тут можна розкопати скриньку. О, скриня! Так. Ну, знадобиться. О, папірчик. Ну, папери мені, ну, документи мені теж знадобляться, карту зроблю. Що це? Блін, та... О, цікаво, ще якась скринька буде. А, там вже... Так, глибоко. Йой, я не розумію, як.